Чері амулет. Коротше, притягнули на шнурку. Така от фігня. Заглохла, так стрілки заклинило, десь пропало питання, не знаю, що там з нею робити. Зараз потихеньку подивлюсь. Зняв акумулятор. Там плюсові провода, вон там маси повідкручував. Зараз провірю ці запобіжники. Тут воно трошки якесь ржавеньке, але почищу, подивлюсь. Так, ті всі працюють. В цьому все, шістдесятка згоріла. Зараз попробую зібрати, поставити якусь перемичку, може, чи що. Подивлюсь, що воно таке там. <laughs> Може, все запрацює, може, тут банально було. Так, паяльником запаяв його, поки сильно іскри не сипляться, дим не йде. Що він там не гріється. Не знаю, подивлюсь, що воно таке було. Ну, ще стоїть так, блін, ну, фіг зна де в корчах. Щоб ключа від неї знайти, де. О, стрілки опустились. Ну, наверно, що в цьому була і причина. Тільки чого він згорів, оце ще треба буде розібрати, що там нейтралка. Да. Може, генератор був замкнутий чи що, не знаю, зараз покручу, подивлюсь. А ніфіга собі, вона навіть завелась. Чек горить. Коротше, переставляю її ближче собі до себе, бо мені бігати незручно. Зараз поставлю на паузу поки. Ну, ще вирішив зарядку поміряти, чи є, чи нема. В принципі, що чотирнадцять ніби є, ну, в принципі, думаю, що все добре. Що я тут виключив від неї, там он десь валяється внизу газовий блок. Може, в ньому проблема була. Хоча він шістдесятку би не спалив, в нього має бути свій пред, якась п'ятнашка чи що там. Ну, зараз і подивлюсь. Хоча, може, її лучше сразу перегнати, бо в ній ще колесо спущене. Коротше, ну його нафіг потім. В салоні такий жах тут твориться. Все валяється, ніфіга тут не розумію, що воно тут робиться. Якісь релюшки, там що там сигналка якась валяється. Ай, боже, боже. Куди той провод? Тої шістдесятки, що він? Сюди, наверно, в салон на цей блок. Там під замком теж якийсь жах. Розібрати, бо це все подивитися, куди воно йшло. Дай поставити новий тоді.
Не знаю, я... Це саме хуже, коли дим не пішов. Лучше б воно задиміло, заіскрило. То було би понятно звідки. Чим його могли спалити, поки вони їхали? Ну, ну це якось. Ой, що могло коротнути? Тут ще такий доступ паршивий. Ця штука вона не зовсім зйомна. Знімати панель, розбирати, щоб туди долізти. Може, отут обрізати цей кусок. Там вроді на якихось шурупах воно відкрутити, да і все. Зараз попробуємо, може, якось звільню трошки місця собі. Подивлюся. Мало би бути видно, бо шістдесятка б так просто би не, не вигоріла. Хоча тут жах і під капотом, і в салоні. Під капотом. Це на газову, ну тут п'ятнашка, вона ціла, воно би точно його не спалило. Щоб сказати, що сюди попало на клему, теж ні. Це закрита кришечкою було, теж не варіант. Контакт чуть окислений, теж не варіант. Туди десь дивитись, де вони йдуть в жгутах ті провода. Не знаю навіть. Ну, буду розбиратись, дивитись. У мене задача не стояла, звісно, його щось тут приводити в порядок. Це от теж якийсь лайфхак, я не знаю. Якоїсь викрутки чи що воно. Для чого оце тут? Що воно тут робило? Щоб кришкою цей патрубок не перетирав. Так, ну цим перетре проволокою. Тут кришка просто була на моторі, вона велика. Ай, не знаю, що з нею робити. Ну, вона завелась, робить. Треба ж все-таки знайти, чому воно згоріло. Схоже, я знайшов причину, чого ж він згорів. Це на замок іде. Провод. Десь він перетерся. До панельки перетертий і йде він на замок. От, на контактну групу. Це сто відсотків він. Так, розмотав ізоленту, нічого геніального я не придумав. Термоусадка з клеєм. Просто його розпінував. Замотавши ізолентою. Такое. Вона не рветься. Тверденька, хороша. Не знаю, може буде робити, не згорить нічого більше. Так, що амулет зібрав. Колесо ще накачати, ну то вже без мене. Там в салоні нічого не собирав. Не я його розібрав, не мені його собирати, ті провода проводити в чувство я поки не буду. Будемо віддавати як є.